Ми виноградник Юліних, з нами вирощувати виноград легко. Вітаю вас на нашому винограднику. Вегетація у нас в теплиці буяє, тому зараз настав час саме поміркувати про те, як правильно сформувати наші кущі. Тому ходімо. Перш за все, я хочу звернути вашу увагу на те, що у нас досить гарний, міцний кущ, який розташований на двохрядній шпалері. І таким чином на кожній плодовій стрілці нам потрібно залишити від двох до чотирьох пагонів. І е, в наступному році, або ж навіть в цьому році, на кожному пагоні у нас от буде висіти гарне гроно. А тепер розглядаємо більш детально. На даній плодовій стрілці нам буде достатньо залишити три пагони. Тут у нас сорт Давид, він дуже врожайний, дуже великі грона. Тепер дивимось далі. У нас тут є суцвіття, пагін у нас тут дуже вдало розташований, ми його залишаємо. Тут у нас є два суцвіття, теж ми його залишаємо, він нам тут не буде зайвим. Даний пагін ми прибираємо, він буде зайвий. Тут у нас є суцвіття, пагін розташований вдало, нам буде зручно в майбутньому за ним доглядати, ми його залишаємо. І цей пагін ми теж прибираємо, він тут буде зайвий. Таким чином у нас залишилось три пагона на дану плодову стрілку. В даному випадку даний пагін ми прибираємо, тому що ми пам'ятаємо, що нам потрібно залишити два-чотири. Тут він нам буде зайвий. Тут ми маємо двійничок, з однієї бруньки йде два пагіна. Той, що більш слабкий, ми прибираємо. Нижній ми теж прибираємо, ми завжди їх прибираємо, вони нам не потрібні. Тут у нас іде двійничок, тут дуже гарно видно, що цей слабкіший, тому ми прибираємо, нижній прибираємо, цей ми залишаємо, залишаємо. Тут ми прибираємо, у нас вже є чотири, цей теж прибираємо. А даний пагін ми залишимо на плодову стрілку на наступний рік. Оце ми обріжемо, а звідсіля піде у нас нова плодова стрілка. Якщо у вас молодий кущик, щойно посаджений, наша задача сформувати два рукава. Нам пощастило, ми їх маємо. Якщо у вас немає другого рукава, то з пазухи листа, з пасинка ми будемо вирощувати другий рукав. На рахунок зелених операцій зараз нічого робити не потрібно.
Сподіваюсь, інформація була для вас корисною, тож вирощуйте виноград разом з виноградником Юліних. Миру вам та перемоги!